Кліпсуватися не буду. Течение вале. Оп, як і валило. Думаю, по вершинки определим. Щоб оце вам не маячило і не звучало, за це потрібно доплатити. Такий у нас этот самый професіональний, <laughs> заключаємо професіональний договор. Плюс реклама була на початку відео, перед відео, і буде на 10-й хвилині, якщо хтось не провтикав і двічі, двічі не виключив її в Ютубі. Заходиш перший раз, вирубаєш в настройках під відео, все, порядок. Ну, а потім зайти ще на слідуючий день і зробити це ще раз, бо Google це сам все врубає, розставляє її через кожні 2-3 минути. Приходиться старатися. Ну і ми грошики втрачаємо, раз її немає. Але я сподіваюся, ми знайдемо лайки, які безкорисні і безполезні. Ну і саме головне — це підписка на наш канал. Буде підписка, не буде реклами. Давайте перевіримо, як швидко все виросте. Та йо-моє, ненавиджу фідери, за коли вони отак путаються. Офигеть, та що там происходит? Порядок. Нарешті в нас повний комплект. Кастмастер в даному випадку 12, лежить ще 13. І котушка 5000. Кастмастер. Минулорічна нова генерація. І шнурок Flagman Кастмастер. <laughs> Жартую, ні, шнур не Кастмастер, просто флагманський із недорогих, той, що обычно 100 з чим-то гривень стоїть. У мене 4 бобіни таких. Обожнюю його. Але намотано метрів 20-30 поверх шнура Azura Kinetik. Не питайте, як так вийшло. Шоклідер з шоклідером. Блін, по привичці тягнусь за байтранером. <laughs> Його тут немає. А байтранера тут немає. Переходимо на схеми попроще, котушки полегше. Але ручка вінтова подметом <laughs> вкручується. Зараз ще 13-й кастмастер закинемо. І ще один Flagman Squadron Flow із нових, той, що до 200 грам, швернемо. Побачимо, що з цього вийде. Ладно, возьму даже не митими руками.
Оп. Сквадрон Flow до 150. Похожа на тарань, ну може бути якась дрібнота. Але це тарань. Тут крупняча проходить. Ви помните, ми часто ходили тут вздовж берега, туди на дачі і далі. І там такого добра не траплялося. Але там короп траплявся, і це головне. Невеличкий, але ми бачили і крупних доставали, але біда в тому, що не часто. Аби часто, ми б туди пішли. А так, нефиг там делать ради такой самой почти рибы. Оп. Новенький сквадрон Flow, червоний. Він прямо червона надпись вказує на те, що він до 200 грам. Крутецький. Заряджений. Катушка теж Сквадрон Flow із самих-самих нових. Ну, походу, не із самих дорогих. 5 плюс 1. Там, мені кажеться, покруче буде. А от дрин до 200 грам. Шнурок намотав одиниця по Японії. Флагманська. Звичайна, але не звичайна, восьмижилка. І це капець як круто. Але глупо. <laughs> Бо восьмижилка ізнашується швидше. Але вона кругленька, м'якенька. Ну, блін, на шоклідер пішла б те, що треба. Але я намотав її на сквадрон. Так, вершинку треба було, мабуть, пом'якше ставити. Це, мабуть, жорстко стоїть. Та й таке, розберемося, треба кашу замішати. Остатків хватило на 5 забросів. Зернових уже підсипали. Є ще пачечка про всяк випадок. А от зі смаком линь, карась, творог, черв'як, полуниця. Полуниця, ти занадто крута. Я знаю, що там в пачці. Для цієї риби ми тебе побережемо на коропа. А от линь, карась, творог, черв'як. Якраз під насадку черв'як. Оп. Нема куди йому діватися. Життя навчило пробувати обережно. Запах цікавий. Бо бував в ноздрю якийсь штир як дасть, що офігевший півдня ходиш, що занюхнув. Еволюція, йомаю. Отак, з зерновими хай настаюється, м'якенько вийшло, ну досипемо ще. Спрей для черв'яка, короп, використовувати ми не будемо, десь був чесночний.
Спрей короп буде для коропової рибалки на коропа. Нам, звісно, донатів нормально отсипали, але у них є одна неприємна особливість, так сказати. Вони, собака дика, швидко закінчуються все одно. <laughs> Нічого не поробиш. Часто рибалю, 2-3 упаковки прикормки за рибалку. Це отак, фух, немає. Реально, останні дні навіть засікаю 2-3 упаковки. Дві буває навіть не вистачає. Я вже не згадую про 8 спінінгів. Тоді ми прикормку возили відрами на рибалку. Пам'ятаєте, згадую ці безметежні часи. З відром прикормки і мислі були тільки про рибалку, не про що інше. Та й таке. Якісь нові качки появились. Ладно, є лиска, не рок. Обичні селезні дикі качки. Чи рок попадався, а це щось іще нове проплило. З білою головою, красний клюв. Похоже на качку. Ну, щось інтересне. <laughs> Як наче індокачка, ну ніфіга, мелке дике. Завелось щось нове. Саме противне це пелікан і баклан. Не той, що не чорний баклан, що ниряє. От баклан то вообще жесть. Стільки він риби вибиває, це капець. Просто за косяком риби стая пре в пару тисяч бакланів по Дніпру обично і шмалає її круглі сутки. Ночі отдиха на деревах, обсирає ветки, які потім засихають на раз-два і превращаються як якийсь чорнобильський ліс. Вижжену землю от того говна. Раніше, здається, чорного баклана відстрілювали, а зараз він чи в красній книзі, чи чорт його знає, де він, ну нічого з ним не ділають. Та й не до нього. Зараз. От і сонечко. О! Було пару тичків, я думаю, це бичок. Тут риба, як бачите, тарань крупніша, але <laughs> трапляється рідше. Все-таки наступного разу доведеться петляти вниз, щоб щось впіймати. Сонечко виходить. Диба зараза потрошку якась дребідень. Швидше за все бичок. Будемо перекидати усе.
Все-таки зря не поїхав, не пішов точніше. Отак от полінився таскать сум'яки. Але тут засольна таранька є, а там дуже рідко. Вийшов на сонечко погріться, а тут тигидик, тигидик. Схоже було на бичка, але може й таранічка. Закинув під середину. Походу порожняк. Да. Не просік, не засік, чорт його зна. Гачки новенькі були. І є. Поки одну заряджав, дивлюсь на другой тінь показалась. Оп, і це робоча тінь. Тіньовий карась. <laughs> Хороший, со середини. Все на середину переставляємо срочняком. Битий паразитами, не дуже здоровий. Але вижив у нашому болоті. І за це йому респектик. Дадуть на сонечку погріться. Тільки взяв телефон. Ранок такий холодний, що триндець. Нічого, сподіваюсь, вона там не одна і зазвичай риба так просто уже не відпускає. Вона повернеться, щоб клюнути ще. І ось вона повернулась. Схоже на тараньку. Хоча може бути дрібний карась. Тільки закинув, тільки впало. Щас побачимо, хто нас тероризував. Блін, як же приємно новими катушечками працювати. Карась з салатиком. Як білий амур рішив закосить. <laughs> Я за травичкою прийшов, я вашу снасть не трогав. На середині карась проходить зараз в даний момент. Він може швидко закінчитись. Тут таке часто. Похоже, щось повисло. Опять крайній спрацював. Так, сидить. Подибало. Ого! Біленьке щось, мабуть. Чи це все карась творить некрупний? Добре, якщо це тарань, але згоден і на густирку. В кушир нирнула. Бровка. Якщо після цього на місці, опять кушир. <laughs> Так, воно тут. Так, це карась зі середини. Думав втікти від дрібноти, але навпаки знайшов її.
Простояв десь з півгодинки. Думаю, ну там мене не найдуть. Ага. Тільки там вони і були. По острову навпроти щойно пройшов отряд собак. Штук 6 не менше, якщо не 7, здорових. Чи під час потопа вони туди потрапили, чи як. Звідки вони там взялися. Острів не маленький, але й невеликий. Швидше за все харчуються гнізда і так далі. Птичок якихось іще, може, когось захавають. Тваринок. Реально, це ж острів, він кругом оточений водою. Там є мостик металевий, але на ньому були ворота. А далі ще одні ворота. Навряд чи вони на сам жилмасів остров потраплять. Хоча перепливуть, якщо <laughs> треба. Але так незвично, що капець, собаки. Ціла зграя, не чималенька здорових. Зазвичай люди туди котів своїх падлюки завозили. Інколи я їхав, якщо пам'ятаєте відоси. Бачив, як котів, які кричали на острові з голоду, і кидав їм рибку. Вони там не виживали. Морози приходять, і кіт гине. Коту надо тепло. Хоча б годин 8 на день погрітися. Ще харчі, яких на цьому острові нуль. Я думаю, миш крис вони швидко виб'ють, а жаб навряд чи хтось буде їсти. Знову якийсь бичок об'їдає черв'ячка, потім витаскуєш, снасть порожня. Розгавкалися собацюри. Ех, цікаво, як там на озерах зараз тут за деревами. 3 роки вже майже не був, рахуйте, з війни. На човні там не катався. <clears throat> Тигедик, тигедик, тільки хотів перекидати. Оцей тигедик. Шабашим. Оп. Такс.
І на шабаш у нас жизнь вбита <laughs> густирочка. Красавиця. Блін, ні одного ляща, даже підлящика нема, даже козлика. Така течія, така річка. І порожняк. Прикормка ще є, але то вже буде після Пасхи. Після Пасхи це вже було після Пасхи. <laughs> Не тиждень тому Пасха скінчилася. Линь, карась, творог, черв'як. Надо ще два слова добавить, буде вообще офігенськи. <laughs> Але то вже буде зовсім інша історія. Дзвонили на Інгулець, даже сусід ось підходив, каже, порожняк. На Інгульці всі курять. Безбожно. І це жахливо. Що ж, але не відчаюйтесь. Дякуйте за те, що у відео дуже мало реклами. Проставляйте лайки, підписуйтесь на наші відео. Витягуємо рибу і їдемо до Кошачинки. Заїхали до адмірала в гості. Не пройшло і часу, хоча, може, час пройшов, маховик новий поставив. Все собрав до кучі, уже другий маховик міняємо. Даже нормально собралось, вийшла всього одна лишня деталь, держатель бачка. Ну, 4 болта заново не собираюсь відкручувати, щоб його поставити. І так все йде. Друг, я взяв уже сразу два маховика, вони по 100 з чим-то гривень. Говно страшно, він же генератор з магнітом. Іскру, він же магнета, точніше. Завів, работає, диркає, тут і оставлю, він прийде, побачить, що собрана, хай дерева коса. Так, туди я заходити не буду, бо там кошмар. Як зайшов і довше там ковиряюсь, чи тут. Тут бачок питався на унітазі починить, ніфіга, надо новий механізм повністю брати. Посуду не мішало б помить, судя по всьому, вона з осені не мита. Як він вернувся, містами, конечно, щось миє. Ну, вообще, хороший самосвал не мішало б вигребти з хати. Ну і бачите, двері відкриті, провітрюємо. Надо, короче, ним заняться. Хоча його не заставиш прибирати, проще самому прийти і вигребти, щоб він не командував, не ховав, не розставляв свій мотлох. Ех, старость не радость. І мене таке колись жде. Не дождуся. <laughs> Засраться по самі вінця.